Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа і вся свята Трійця, прошу, молю, дай розпаду, благослови дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття. Молю за них я, пишна і негідна, не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди у них були голівоньки розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті, позбав їх від біди лихої, так і від життя поганого. Накрий своїм святим покровом, захисть ти від хвороби великої, від гопілки лихої, від ножа спадницького, від вогню, від лихого ока, від псивання, від упас всяких. П'ятий. Збепежи дітей та онуків моїх. Сто поклонів б'ю, прошу сто раз, і все про те ж. Амінь.